Реабілітація фізичного, психологічного здоров'я ветеранів тепер буде проходити і на воді. Чемпіон світу та Європи, срібний призер Олімпійських ігор Денис Силантьєв презентував у Полтаві свій новий проект «Фізична реабілітація через плавання». Подібні спортсмен вже запровадив в інших містах України. Каже, що програма, запропонована у Полтаві, надасть ветеранам можливість швидко відновлюватись після війни.
Ми робимо проєкт, який стосується реабілітації через плавання ветеранів, ветеранок, військовослужбовців. Ми робимо його в Запоріжжі, робимо в Кривому Розі. От, і вже більше трьох місяців в Запоріжжі відвідують ветерани е, цей проєкт, і дуже гарні результати. І от такі проєкти, вони повертають їх до нормального життя.
Сама реабілітація на воді для кожного ветерана підбиратиметься індивідуально, розповідає Денис Силантьєв. Зазначає, що саме тренування залежатиме від стану здоров'я учасника програми.
Це тренування більше навіть індивідуальне. Чому? Тому що у кожного військового свої поранення, контузія, ампутації, інші вади. І тому тренер підбирає під них індивідуальне завдання. Комусь можна прості вправи, комусь можна трохи сложніше.
Програма безкоштовна, зазначає виконуючий обов'язків директора комунальної установи «Центр спортивної підготовки» Дмитро Ніжніченко. Додає, що група складатиметься із двадцяти охочих, але якщо їх буде більше, то набиратимуть додаткові групи.
Для цього потрібно мати лише справку про, від сімейного лікаря про стан здоров'я, що можна відвідувати басейн, і шапочку, плавки, і звернутися на рецепцію і плавати. Це буде проходити заняття в двадцятип'ятиметровому басейні тричі на тиждень по одній годині.
Можливість відновитися і фізично, і психологічно має бути в кожного військового чи ветерана, який цього потребує, зазначив голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури обласної ради Олег Діденко.
Вони хочуть провести реабілітацію чи в басейні, чи в спортзалі, чи в будь-яких інших комунальних закладах, чи громадських місцях. Нам потрібно звернути увагу, тому що ця реабілітація направлена не тільки на фізичне здоров'я, на ментальне, на розум, який сьогодні потребує великої уваги і поваги до військовослужбовців.
Програма Дениса Силантьєва «Фізична реабілітація через плавання» вже стартувала. Займатимуться із її учасниками тренери спортивного комплексу «Акваарена».